В офісі Володимира Зеленського жорстко відреагували на сенсаційні свідчення найманців Вагнера про вбивство українських дітей. Як опубліковані викриття прокоментував і сам глава П В К Євгеній Пригожин і хто з російських пропагандистів підтримує масове знищення українців. Ви на фабриці новин, і далі все по порядку. На зізнання вагнерівців у вбивствах українських дітей вже відреагував Офіс президента. Андрій Єрмак закликав світ звернути увагу на звірства росіян і допомогти притягнути їх до відповідальності. Далі цитую. Нація нелюдів та вбивці – біологічне сміття цього світу. Одного зізнання мало, має бути покарання жорстке та справедливе. І воно обов'язково буде. Ми дізнаємось всі факти злочинів і знайдемо кожного, хто вчиняв їх. Росіяни викрали тисячі українських дітей. Скільки їх лишилось в живих, поки невідомо. Ми робимо все, щоб повернути наших дітей. Світ має бачити обличчя Росії, не боятись, а бити жорстко. Кінець цитати. Натомість ватажок терористів Вагнера Євген Пригожин усі звинувачення заперечує. Мовляв, викриття своїх підопічних ще не бачив, але точно впевнений, що окупанти не вбивають цивільне населення в Україні. Схоже, сила-силенна відеодоказів і свідчень очевидців для нього не аргумент. Далі цитую. Щодо розстрілів дітей, звісно ж, ніхто ніколи не розстрілює мирняк, ні дітей, це нікому абсолютно не потрібно. Ми туди прийшли для того, щоб врятувати їх від того режиму, під яким вони перебували. Кінець цитати. Якось у виконавців злочинів проти українського народу, їх ручних пропагандистів свідчення не сходяться. Адже останні ледь не прямим текстом теж підтверджують звірства і вбивства цивільного населення в Україні. Яскравий відеоприклад оприлюднив блогер і журналіст Денис Казанський. Зокрема, чоловік Маргарити Симоньян Тигран Кеосаян відкрито зізнався, що страти на війні для нього – це нормальне явище. По суті, представник російського Геббельс Т Б прямим текстом закликає знищувати не тільки українських військових, а й цивільне населення, жінок та дітей зокрема. Більше того, підтверджує, що це вже відбувається, ось цитата. У них, вагнерівців, дуже добре вирішене це питання. Якщо когось, хто наводив на наші війська їхні снаряди, спіймали, з ними відбувається якийсь нещасний, причому публічний випадок. Ви скажете, що це жорстко? Так, це жорстоко. Ви скажете, що не людсько? А війна, маю вам сказати, дуже жорстока і абсолютно нелюдська штука. Кінець цитати. Інші російські пропагандисти у своїх телеграм-каналах радіють, що новина зізнання вагнерівців про вбивство українських дітей і полонених буцімто викликає в українців сміх і підтримку. Як таке може бути? Поясню.
До прикладу, росіяни наводять цю новину в телеграм-каналі «Труха» і пишуть, що адміністратор каналу змушений був відключити коментарі та реакції під новиною, адже в оприлюднення викриття вагнерівців нібито ніхто не повірив. Чи дійсно це так? Звісно, ні. Українські блогери та волонтери вже тривалий час скаржаться на наплив ботів із Російської Федерації. От і цього разу ті прийшли під новину про зізнання вагнерівців стосовно вбивства українських дітей і масово поставили різноманітні позитивні реакції, наприклад, звичайні смайлики або ті, що демонструють сміх до сліз. Таким чином знецінюють важливість новини і формують хибне уявлення про ставлення українців до подібних звірств росіян. Нагадаю, організація «Гулагунет» виклала у мережу розслідування, у якому вагнерівці зізнаються у масових звірствах. Причому не лише стосовно вбивства українських дітей, а й показового знищення полонених та своїх товаришів по службі. Зокрема, в Бахмуті та Соледарі. Колишні засуджені, а згодом найманці П В К «Вагнер» Азамат Улдаров і Олексій Савичев розповіли, як розстріляли більше двадцяти українських підлітків. Мовляв, у них на тілі знаходили неприйнятні татуювання. Крім цього, злочинці знищували всіх цивільних на захоплених територіях, йшли від будинку до будинку. У своїх зізнаннях в усьому звинувачують керівництво, зокрема власника П В К «Вагнер» Пригожина. За їх словами, він та інші безпосередні керівники прямо наказали нікого не випускати з міст живими. Звісно, це лише вершина айсберга, адже мародерствами, гвалтуваннями, стратами та іншими злочинами займались не лише вагнерівці. Варто розуміти, що нелюдські вбивства для російської армії вже давно стали нормою, і на них просто необхідно реагувати. На вашу думку, чи притягнуть винних до відповідальності і яким має бути покарання? Відповіді пишіть в коментарях. З вами Фабрика новин. До зустрічі в наступних відео.